Різдвяний сезон Буковеля. Це дорого, погані траси, багато людей та мало задоволення. Що з цього правда, будемо перевіряти. Не знаю, на вулиці весна, снігу нема. Схопив лижі, подивимося, чи можна покатати в різдвяний сезон в Буковелі.
В минулому відео я вже робив огляд трас, які відкрилися в цьому сезоні. Можете переглянути за посиланням. Станом на 6 грудня нічого не змінилося. Значних опадів немає, вночі підмерзає та Буковель настрілює трохи снігу. В цілому траси в доброму стані, окрім двох моментів. Вдень дуже тепло, тож до другої половини дня сніг перетворюється на кашу та збивається в купи, по яких досить складно їхати.
От є такі болотца. Ну, це не дивно, сьогодні плюс 8 було, а то і більше. Уху! Йоу, треба розкататися, то я вже... Йоу, воу, ху, уху. Можна так пострибати. Думаю, новачки не задоволені такими трасами.
В свою чергу вночі такий мокрий сніг замерзає, і ратрак робить з нього трохи не бетон, лід із сніжною скоринкою. Тож розкатуйтесь обережно, така поверхня може видати інший фідбек, ніж ви очікуєте від вельвету.
Що я скажу про сніг? Є бугри. Я б сказав, що якщо б я не знімав, я був навіть радий ним, бо можна цікаво пострибати. Для новачків це може бути проблемою. Трошки рихло, тож трошки важкий сніг.
До речі, від учора Буковель включив декілька веб-камер, тож віднині знову можна спостерігати за погодою і снігом на сайті. Посилання залишу у підписі до відео.
Але в цілому сніг нормальний, досить швидкий. Ви бачите, я зовсім не стараюся і непогано розганяється. Поїдемо на п'ятий. Згадаю, як впораюсь ще встигнути до верха доїхати. Уху.
В цьому році аномально тепла погода. Сніг випадав декілька разів ще з листопада, але щоразу його змивало дощем.
Ну, я от тут вже працюю 15 сезонів, 16 це самий пізній сезон. А самий найранній був 21 листопада. У листопаді було 12 градусів морозу стабільно.
А сніг був чи був штучний?
Був.
До того ж, через війну ніхто, напевно, не знав, чи взагалі будуть відкривати витяги. Все це, вкупі з високими цінами, про ціни поговоримо трохи згодом, призвело до того, що людей досить мало. Так, на виїзді з другого витягу можуть бути невеликі затори. До того ж, тут ще й безлижні оглядові туристи гуляють, але на самих трасах порівняно вільно. Єдина суттєва черга на підйомник, яку я бачив, зібралася ввечері після закриття всіх витягів, окрім сьомого. До речі, з вечірнім катанням пов'язаний один лайфхак, який я хотів вам розповісти. Але спочатку давайте подивимося на ціни на скіпас. Тож, один день катання в період з 2 по 6 січня вам коштував би шалені 1700 гривень. Вже після свят такий самий скіпас буде коштувати 1300, а у низький сезон навіть 800. Є трохи вигідніші пропозиції для тих, хто катається по півдня.
Святковий сезон, найвищі ціни на скіпаси. Ну і, звісно, на готелі теж. Але є один лайфхак.
Якщо ви не хочете кататися за всі гроші світу, то найдешевший спосіб буде взяти вечірнє катання. І воно коштує на зараз всього лише 650 гривень.
Зверніть увагу, що після 15:00, коли починає працювати вечірній скіпас, у вас фактично буде ще 1,5 години доступу до всіх підйомників.
Так, а ми поїдемо на 12, ми подивимося, що тут, скільки людей.
А якщо ви встигнете піднятись на 12-му під закриття о 16:30, то можна витратити трохи часу на насолоду заходом сонця на горі Довга, після чого переїхати на 7-й підйомник та продовжити каталку до 19:30. Цей лайфхак актуальний після різдвяного сезону, особливо якщо ви працюєте віддалено та маєте змогу зробити перерву на лижне тренування. Цей пас коштує 500 гривень до 16 березня та всього лише 300 після цього.
Людей небагато, я бачу, пусті кріселки їдуть. Нікого нема. Під закриття ідеальна каталка. І це все за 650 гривень на вечірньому катанні. Я навіть сам на підйомники зараз поїду. Цікаво, цікаво. П'ятий підйомник. Відпочивають ратраки, готуються до нічної роботи. Ой, які кумедні маленькі ті.
Ну а щодо задоволення, тут кожен ладен керувати цим сам. В наш складний час багато звичних речей стало неможливими. Тож давайте вчитися радіти навіть дрібничкам. Допомагайте ЗСУ, підписуйтесь, побачимось!